На-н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 а. Гей, привіт, друзі! Це третя частина гра в Astroneer. Ви, наверно, спросите, що це зробив? А, бля, це по типу складу, бо нема куди складувати. Так, добре, зарядимо генератори, бляха. Перше завдання в цій серії. Що саме? Так, набор для переміщення. Ми його зробили. Ні, бля. Так, нам потрібно нап- е, напечатати упаковщик. Упаковщик, укладувач об'єктів, ящики для упрощення їх транспортування. Добре, бля, упаковщик. Середній е, принтер. Бля, не знаю, де. Десь, мабуть, тут, а десь тут. Упаковщик, стоїмость. В смислі, бля, тисячу байтів? Де я такі гроші візьму, я бідний космонавт, блядь, де мені тисячу байтів взяти? Добре, бля, будем досліджувати, що робити. Знаєте, що ще я рішив? Бистреньке таке вступлення, це те, що... Пам'ятаєте, ми там десь на горі, якщо ви не дивились другу серію, обов'язково подивіться, ми на горі замітили якісь е, нові предмети для дослідження. Мені чомусь здається, що вони дають багато. Не бачу смисла просто збирати якусь е, дрібну херню, бля, яка буде давати по п'ятнадцять байтів і дві хвилини буде досліджуватись, це повний бред. Тому я ще рішив зробити ще одну платформу. А, ось, ви дивіться, його треба збирати. Оце про, саме про це я і казав. Треба його зібрати, тому що мені здається, що воно дає багато байтів. А ще я рішив зробити ще одну платформу і ще одну херню для дослідження таких е, е, предметів. Чи що це? Е, як, як воно там пишеться? Я, я, як пишеться? Будь ласка, ще раз скажи. Бля! Сука! О, дивіться, який прикол. Я знайшов такі ж самі, але зелені. Оцей камінь теж дає багато. Бля, тут скільки смоли. Що мені взяти? Камінь чи смолу? Камінь чи смолу? Пизду, піду додому. Так, ну а зараз я вже скрафтив те, що нам потрібно, тобто розпечатав. Так, ось ця сама платформа. Бля, який мене тут бардак, це просто пиздець. Ви знаєте, що я вирішив? Я вирішив поставити другу комнату для досліджень буквально ось тут. Чому би і ні? Зараз отак і розвернемо. Поставимо, поки що хай стоїть ось тут, підключимо її від цього. Да, все криво, я розумію, перфекціоністи трішки зараз е, зійшли з ума, або даже обісрались, ну, ну, як по мені, це нормально. І ось нова комната для досліджень. Головне процес, і щоб все робило. Ну добре, будемо чекати, будемо збирати байти. Так, е, треба злітити зараз за оцією органікою, щоб нічого не провтикати. І нарешті нам хватило байтів на те, щоб розблокувати цей контейнер. Давайте зробимо це разом. Так, упаковщик, упаковщик. Я навіть не знаю, як упаковщик, це так і, і називається. Так, добре, ми його розпакували, і він... Е...
Стоп, ми його розблокували, він друкується на оцьому маленькому принтері, насправді? Так, добре. Е, давайте подивимось. Е, свої ячейки, батареї не те, не те, не те, не те, не те. Будь ласка, нам потрібен упаковщик. Так, для цього потрібен графіт. А, у нас є графіт. Просто розкіш. Для перевозки. Добре. А як загружати це все сюди? О, у нас є ще дещо, що ми можемо розблокувати. Всього... Це що таке? Ми розблокували блок. Якесь виравнювання. Добре, давайте подивимося. Стоп, невже це цей самий бетон? Невже ми тільки що зрозуміли, як положити цей бетон? Так, хорошо. Так, нам потрібна почва. Е, ну, добре, це не проблема. Почва це зовсім не проблема. Беремо контейнер, набираємо його почвою. Ну, десь... Ого, господи, це я таке з планетою зробив? Пиздець. Вибач мене, будь ласка, я не, я, я не хотів цього насправді робити. А може хотів, тебе це не, не должно якось їбати. Але що це? Бляха, тут скільки технологій? Що це, бля, за кубік, рубік, я не розумію. Як ним користуватися? Використовувати? Що? Що ти зробив нафіг? А як користуватися? Чому він виравнює ось туди? А! Бля, мій бутон! Ти що зробив? контрол зет! Контрол... Чому не, не працює контрол зет? Бля, чувак, що ти наробив? Що ти... Іди нахуй звідси, що ти більш не бачив, блядь. Я не знаю, хто вміє ним користуватися, але якщо хтось вміє ним користуватися, будь ласка, скажіть мені, як ви це робите. Так, добре, з контейнером ми то завдання виконали, але... Середній шредер? Ух ти, прикольно. А що це таке? Це що таке? Середній шредер, модуль. Бля, прикольно. Давайте подивимось, нам дали шредер. Тобто це те, що дрібнить максимально як, якусь породу або якісь предмети. Давайте його тут розпакуємо. Він здоровий? Ні, він такий єсть. Але що, що з ним робити? Тут сюди це, по суті, як мусорка, що? А, ага, тобто ми можемо викидувати мусор? А ну, оце якщо викинемо, що, що вийде? А, а як це зробити? А як його запустити? Бляха, як запустити цей шредер? Оце, да, це питання. Добре, ладно. Поки що я не зрозумів, що зробити, але поки хай стоїть. До цього, я думаю, дійдемо. Предметів. Яких предметів? <laughs> Ну ладно, це була тупа затія, я розумію. Давай, крути, бля, роби щось. Ось так ось. Ні, по факту ось так, ось так. Кладемо сюди оцей ресурс. Вона бере. І все, бля.
Давай, працюй, блядь, чому стоїш? Давай. Віддай сюди обратно, блядь, якщо не вмієш користуватися такими речами, блядь. Так, е, повернемо її ось так от. Е, і тепер включимо. Кому ти віддав? Мені, бля? Ти дебіл, тобі потрібно віддати оцей механізм ось сюди, ось. О. В шредер віддавай, розумієш? В шредер, тобі потрібно його здрібнити, бляха, давай. Заново, як будто я цього не бачу. Так. І засовуй його туди. За... Чому ти не хочеш засовувати? Я не розумію. Чому, блядь, що? Ти мене починаєш трішки бісити, насправді. Добре, ще раз попробую контейнер, може спрацює. Е, тепер він повний. Будь ласка, скажи, що так. Да! Бляха, я зрозумів, як це робиться! Бляха, я зрозумів, як це робиться! І що тепер? О, так він зажував мій контейнер, бля, це, це зовсім не прикольно, ну, блін. Ну, а тепер знову добича е, звичайної породи для того, щоб роздобути смолу в міксері. Бля, мене це вже трішки задовбало. Так, ще одну велику платформу поставимо ось тут, та зараз зразу же її розпакуємо. Так, закріпимо, підключимо. І знаєте, що я тільки що замітив? Дивіться. Зараз поставимо цю платформу ось сюди, тому що я так розумію, вона потребує саме такого розташування. Так, подивитися, нема доступних якихось е- ситуацій чи що. Так, добре, дивіться, запускаємо генератори. І знаєте, що я насправді замітив? Це те, що коли ми закидали контейнери в наш шредер, то ось з'явився лом. Тобто ми все правильно робимо. Просто закидуємо і з'являється лом. Як ви бачите, я, не, я поки не розумію, навіщо ми жертвуємо контейнерами, щоб взяти лом, тому що це якось нелогічно. І скільки контейнерів потрібно, щоб лом зробити, мені оце цікаво. Мені що, знову йти в пещеру, бляха? Я щось не зрозумів. Платформа обміну. Тобто, все-таки є якась платформа обміну, так? Тобто, друзі, я дуже довго тільки що бігав і не міг е, зрозуміти, куди ж ця, де її знайти, цю платформу обміну та, та по типу цього. Коротше, це така штука, яку можна скрафтити лише злітав <laughs> на планети дві. А ми навіть не були ще й на одній. Добре, раз у нас вже таке завдання, що нам потрібно на другу планету, може воно так і є, може ми так дуже затримались на цій планеті. Тобто тут ми багато нічого і не дослідимо, не, не дослідимо, я не знаю насам, насправді. Але нам сказали, що розпечатати малий шаттл. Зараз ми подивимось, де цей шаттл і скільки він буде коштувати, чи, чи зможемо ми його зараз розпечатати на нашому етапі роз, розвитку. Ех, я тільки що зрозумів, що ніхуя ми з вами не розпечатаємо, тому що для цього потрібно дослідити в самому великому принтері е, таку штуку, як е, за цілих п'ять тисяч великий планетоход та е, місце для приземлення, та потім тільки буде доступний малий шаттл. Тобто в нас зараз така собі ситуація. Тобто, знаєте що, друзі, на дану хвилину гри я зрозумів те, що у нас все дуже погано. Чому? Поясню. А, насправді у нас должно вже бути мінімум чотири камери дослідження.
Мінімум. Е, щоб заробляти байти, тому що вони нам нужні для розблокування інших крафтів. Ми дуже-дуже розслабились, тому за, прямо зараз я займуся е, спеціальним таким, знаєте, корпусом для дослідження всякої херні. І також до вас вернуся. Спочатку я вирішив насобирати звичайної почви, але не щоб переробити чи викинути в шредер, а зробити гарне місце. Потім зробив кислородний бар'єр, щоб хватало кисню, з цим не було проблем. Ще трішки підрівняв. Потім почав все переносити, як платформи, так і камери для досліджень. Зробив трішки органіки для генераторів, почав все розставляти, наробив е, трішки батарей, а також зробив не ту, блядь, платформу. І тут у мене закінчилась смола. В прошлій серії я обіцяв, що ми покатаємося на цьому тракторі, <laughs> і саме зараз ми це будемо робити, тому що що, бля, у мене закінчилась смола, в мене зовсім її не залишилося. Але є трактор і є планета, <laughs> тому зараз... <coughs> Блядь. Добре, поїхали в поисках якоїсь смоли, то... Ого, бля, помеха, помеха, Головне прицеп не потеряти. О, це виглядить прикольно. Насправді я вже дуже близько до того, щоб зробити серйозну, як сказати, як ферму оцих е, байтів, якщо, ого, так, треба бути акуратним. Так, шукаємо смолу. Блін, а трактор насправді розряджається достатньо швидко. Але у мене є з собою генератор, і я... Ого, так, тихенько. Я сподіваюся, що він нам просто в дальнішому просто допоможе. Е, а то навіщо його брав? Так, десь тут, я помню, була смола. Так, немає. Бля, як же прикольно просто... Просто так кататися по цій планеті, насправді. Це просто є в цьому якийсь кайф. Насправді, я думав, це брехня, але ми все ж таки знайшли реально... Ніхуя собі ти вилетів. Ми знайшли реально розбиту планету. Ой, <laughs> планету, якийсь космічний корабль. Обломки. А, ось що можна запхати в шредер. Саме ці обломки. Йоп твою мать, я тільки... Так, ось для цього і потрібен шредер. Тепер я це зрозумів. О, вітер, і воно запрацювало, і тепер я можу їздити тут безкінечно. Твою мать, це ж просто шикарно. Так, але нам потрібен вітер. Ну, добре, нічого страшного. Типу, ого, ми можемо дріфтувати? Бля, прикольно. Але так, не забуваємо, за що ми виїхали, за смолою. Так, ось тут станемо та постоїмо. Треба смолу набрати. Бля, а це що таке? Це що за джип? Предмет, який е- зберігає енергію. Добре, хай стоїть тут. Я, я поки не розумію, навіщо він нам і для, і, або для чого. Але тут є колеса. Це все обломки. Більш нічого свіжого та це все обломки. Але, бля, прикольно, ми знайшли розбиту машину, розбиту платформу. Це все в одному...
Блін, це прикольно насправді. Це прикольно. Так, добре, поїхали. Поїхали. У нас все по електроенергії сьогодні. Ми знайшли і генератор електроенергії по типу якоїсь турбіни. Так, за смолою. За смолою. Ми приїхали за смолою. Так, тут у нас вітер закінчився, але у нас навіть не було проблем з електроенергією за нашу поїздку. Бля, це прикольно. Так, тут ями, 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 як будто... Оце я розумію, в'їхали в нашу резиденцію, так? <laughs> В нашу країну, бля, Україну. І у нас все майже готово. Тобто у нас вже є оці ось е, досліджені камери, три штуки, я хочу чотири. Зробити електроенергію, як бачите, я зробив уже шість батарей. І потім тупо фармити байти. Тому що далі нам вони просто максимально потрібні. Тому що в слідуючій серії я планую полетіти на другу планету. Так, тепер зараз заряджимо всі генератори е, нашої органіки. Так, тихо, не працюйте, не надо, не треба працювати, не треба. Просто заряджимо і все. Я же, я же попросив, будь ласка, не працюй. Так, заряджаємо органіку і всі наші генератори. Ну, не знаю, може це тупа тактика, може це якось по-дебільному, може це неправильно. Але, як по мені, виглядає гарно. <laughs> Це все, що я можу сказати. І коли у нас вже все готово, всі чотири камери для дослідження, для нашої ферми байтів, коли батареї заряджені і органіка теж, я зараз пропоную поїхати та пошукати якісь прикольні предмети для дослідження, які ми зможемо знайти. Так, нам потрібні якісь особливі речі для дослідження. Може, вони тут такі є? Так. Ой-ой-ой, акуратно, акуратно. Так, що ми... Ого, оце ось тут, ось тут дуже класні речі. Так. А, дуже далеко їхати не будемо, зупинимося поки що тут. Так, а що ми бачимо? О, це графіт, це дуже прикольна штука. Нічого на горах ми не знайдемо зовсім. Тобто... Ого, скільки графіту. Ви знаєте, я не можу, щоб його не зібрати. Тому що графіт — це достатньо рідка така штука. А його тут так багато. Добре. О, оце, кстати, дуже гарні речі для дослідження. Так, ну цей предмет для дослідження ми прекрасно знаємо. Це по... О, стоп, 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 стоп. А що це за кокони? А, ні, це просто, це просто якась фігня. Так, добре. О, ми можемо поїздити, подосліджувати оці ось камішки, вони теж дають байти. Але ми на них будемо тратити багато времени. Ого, скільки тут цих камішок? Добре. Бля, прикольно. Це скільки? тридцять байтів, плюс сорок байтів і плюс тридцять байтів. Уже сто байтів. Бля, а ці раковини, вони насправді дуже темова штука. Ми зможемо їх нафармити, навіть, я думаю, зараз, типа, нахуя я строїв ту ферму. Ого, бля, чувак, ти що робив тоді, коли катався так? Обломки якісь. І ще одна силова ячейка. Бля, ну, прикольно, прикольно. А куди її помістити? Ну, давай ось сюди. Я поки що не знаю, навіщо вона. А давайте її помістимо на інвентар. Може, вона щось робить? Бля, поки не знаю. Так, ну я так зрозумів, типа, прикольних якихось предметів для дослідження знайти тут дуже тяжко, тому що вони якось Якось вони ста... О, стоп, а це що? Це ж теж? Бля, ми вже скільки? А, це всього по шістнадцять. Всього по шістнадцять. Ну ладно, двадцять один бувають. Бля, скільки байтів ми на, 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 нафармили буквально ось-ось. Тому що далі для, для того, щоб полетіти в космос, нам потрібні тільки байти. Тобто у нас, у нас вже є все, всі необхідні руди та все інше. Але для цього нам потрібні тільки байти. Ого, а що це таке? Бля, прикольно. Давайте відключимо. Давайте відключимо просто причеп і поставимо так. І що далі? О, наповнюється енергією. Не, не, <laughs> ось, бачите, ми все-таки не зря взяли собі генератор. А що далі буде? Мене хоч не вб'є, бля, відтуда не вилізе якийсь чужий. Куда, бля? А що це? Це що таке? Так, оце я не зрозумів. Ну добре, заберемо якийсь по типу аналізів. А що, що, що відбулося? Воно щось було, я його взяв, дослідив, а потім бац, воно пропало, щось написало причеп, але воно ж написало про мій причеп, я правильно зрозумів? Бля, нічого. Оце, оце реально я не зрозумів. Стоп! Пам'ятаєте отой крижаль, який ми знайшли з вами? Добре, пропоную зараз дійсно знайти якісь е, речі для дослідження, поставити на фарм байтів і поїхати в одне місце, де ми дещо знайшли гарне. Добре. Мені цікаво, скільки байтів ми вже нафармили. Уже півтори тисячі, а було всього три з чимось. Але нам нужно п'ять тисяч мінімум для того, щоб розблокувати перший етап до того, щоб зробити по типу такої херні. Так, добре. Підключимо електроенергію. Е, можна підключити від самої машини, не від генератора, тому що у нас працює оцей е, вітродувчик. А куди, куди підключати? А куди? Бляха, ти що прикалуєшся? А куди? А що це таке? А чому воно не працює? Так, а... Та, від, від, блядь, від'їбись від... Ти подиви. Так, а що зробити? Ресурс. А що це таке? Це часом не графіт? Ні, це не графіт. А що це за ресурс? Так, е, добре. Давайте зберемо, мені здається, що це органіка. Ні, блядь, це не органіка. Смола? Це смола чи що? Бля, я поки що не розумію, що це за... Нам потрібно, коротше, щоб відкрити цей бокс, нам потрібно покласти ресурс з таким значком. Але я не пам'ятаю, що це. Це смола чи... Чи пластик, бляха. Так.
Блядь, нарешті, поїхали, давай звідси. Добре, за тобою вернуся, це обов'язково. Так, і знаєте, кому, чому ще потрібна була енергія? Саме оцій херні. Насправді, мені дуже цікаво, що відбудеться, коли ми її дамо. Дамо цю енергію цій структурі. Ого, тут цілих три джерела енергії потрібно. Ні, ми не справимось насправді, ми дуже губу розкатали. Сюди треба повернутися тоді, коли в нас буде реально багато енергії і прям серйозний корабль, тому що у нас нема скільки входів для енергії зовсім. О, це що таке? Дивіться, що я знайшов. Це просто якийсь каньйон. Бляха, що це за комп'ютер? І що це? Та невже, але я туди не доберуся. Це таке відкриття насправді. Ми скільки вже відкриттів зробили, це просто пиздець. Ну ладно, добре. Тепер у нас завдач ще більше. Треба все робити куди швидше. Треба байтити, байтити. Треба <laughs> фармити байт. Зараз приїжджаємо і закидаємо наші ресурси для того, щоб вони е, досліджувалися. Блін, прикольно вообще насправді. Насправді прикольно. Так, зараз просто закидуємо ресурси. Так, це сюди. Оце сюди. Так, електроенергію з'їдає насправді дуже швидко. Але для цього тут, тут і є переносні генератори. Ми просто їх запускаємо, тим самим заряджаємо електроенергію і по факту забезпечуємо собі одну повноцінну е- партію досліджень. Тобто цих генераторів хватить, щоб підтримати електроенергію і заряджати. Якщо ви бачите, зараз на дану хвилину батареї заряджаються. Причому хватає, подивіться просто на, ну, на кількість електроенергії, вона зараз просто зашкалює. Друзі, якщо вам сподобалась третя серія, де ми покаталися по всій планеті, знайшли дещо прикольне, неймовірне, насправді, дещо нове. Також зробили якусь прикольну, дійсно гарну плантацію, де все прикольно, плантацію звучить так собі, але насправді воно так і є. Тобто зробили прикольну штуку, де можна фармити байти, покатались по планеті, подивилися, що в нас тут є. І в слідущій серії ми вже будемо летіти на іншу планету, тому що я зроблю все, що в моїх силах.